Всім привіт, мої дорогі підписники! Я рада вас вітати. З вами на зв'язку Марина Хмєловська і наш прогноз на лютий місяць. Скажіть, будь ласка, як мене чути, як видно, щось мені напишіть. Добрий день, доброго ранку, бачу, що ви вітаєтесь. Ну що, для новеньких повторю, що кожного місяця я даю прогноз, як нам вести себе, які іспити готує нам той чи інший місяць і як правильно побудувати свою поведінку. Дуже раджу вам спочатку подивитися січень місяць, проаналізувати його і потім вже дивитися лютий. То воно, знаєте, коли ти подивився якийсь місяць на початку, а потім місяць пройшов, то класно потім ще раз подивитися цей прогноз і проаналізувати. І от по такій схемі ми йдемо постійно. Зараз ще почекаю, поки всі доєднаються. Так, доброго дня, доброго дня, мої хороші, доброго дня. Так. Поки ви збираєтесь, розкажу вам, <clears throat> багато моїх учнів дивляться прогнози. Мої учні подарували мені 100 тисяч гривень на день народження в жовтні на каблучку з діамантом. Так от ми були в Мадриді з чоловіком, я цю каблучку купила, я додала, бо мені сподобалась там в Картьє дуже класна каблучка, я додала грошей і, мої дорогі учні, скоро виставлю фото-відео, трошки себе погано почуваю, захворіла, нема натхнення зробити <laughs> розпаковку і звітувати, але я трошки прийду в себе і ще раз, ще раз вам подякую по всім чатам. Просто хто причетний до цього подарунку, просто знайте, я доїхала до Мадриду, я витратила ваші гроші за призначенням і купила каблучку з діамантом. Купила в Cartier, колекція Trinity називається, там дуже класно, три золота, червоне золото, жовте золото і третій ланцюжок – це діамантовий повністю. І для мене це три дорогоцінності, які є в нашій лінії передачі. Це дорогоцінність Будди, дорогоцінність Дарми, дорогоцінність Санги. <clears throat> Це я собі так от побачила цю каблучку, і мені так одразу це прийшло.
Ну, покажу вам це, знаєте, на пальцях показувати важко, а потім зніму відео, вам покажу. Тож дякую вам велике, що ви так мене привітали. Я з жовтня місяця от не мала часу доїхати, але доїхала і витратила ваші гроші <laughs> по призначенню. Дуже вам дякую. І для мене це буде нагадування і, по-перше, про <clears throat> новий рівень моїх стосунків з чоловіком, про кризу, яка минула в наших стосунках, і про три дорогоцінності, про які я сказала, і цей третій діамантовий ланцюжок, це про просвітлення і про те, що все ж таки в мене є шанс це здійснити в цьому втіленні. Дуже-дуже дякую вам. Ну все, <clears throat> всі, хто захотів доєднатися, доєднались, і давайте почнемо робити прогноз. Да, і не забувайте про лайки. Дуже дякую вам, мої хороші, ви один одному нагадуєте, ставте лайки, бо за лайками, за коментарями відео в Ютубі ранжується як популярне, і у нас є можливість донести якісь сенси разом іншим людям. Тож ставте лайки, будь ласка, пишіть якісь коментарі, хоча б з трьох слів після того, як цей ефір закінчиться. Окей. Лютий місяць. Давайте подивимося, що він нам несе. Ну, по-перше, він енергетично заряджений, і у лютому місяці для людей, які креативні, які вміють відстоювати свої кордони, які знають, куди вони йдуть, буде дуже багато можливостей для того, щоб розкрити свою силу і потенціал. Дуже важливо в лютому місяці примиритися з тими, з ким ви були в ссорі. Якщо ви довго відтягували якусь розмову чи якусь смс-ку до якоїсь людини, з якою ви в ссорі, то от лютий місяць – це найкращий місяць для того, щоб оцю сварку завершити, або поговорити, або написати те, що ви давно носите, або, знаєте, є такі ситуації, що ти з кимось не спілкувався, чи людина від тебе там якось відсторонилася, а ви ходите, оце, з нею розмовляєте постійно в голові. От найкращий місяць, щоб написати цій людині листа, закрити для себе якісь відносини, написати все, що ви думаєте в коректній формі, і звільнитися. І це вам дасть дуже багато енергії, от ви побачите, дуже багато енергії і якихось потужних процесів в матеріальному плані. Ну, наприклад, якщо ви не могли там продати будинок, то ви там написали, не знаю, <laughs> своєму колишньому чоловіку листа, сказали, що все, я за тебе за все прощаю, мені було боляче, описали свої почуття, відпустили, і от будинок може продатися, наприклад, да? Або написали подрузі своїй, Наприклад, там, мені багато так дівчат пишуть, от моя подруга перестала зі мною спілкуватися, я навіть не знаю, чому. От якщо ви цій подрузі, наприклад, напишете, що там мені було неприємно, я не знаю чому, це дитяча позиція, що ти навіть не можеш мені пояснити, чому перестала спілкуватися, навіть не знаю, на що ти образилась, якщо ви це все вигрузите їй, ну, в такій коректній формі, то у вас може, наприклад, збільшитися зарплатня. Ну, типу, начебто не пов'язані речі, да, між собою, якась образа і матеріальний світ, але в матриці долі на лютий місяць ці питання пов'язані. Бо ось ці образи, оце непримирення з кимось, воно блокує вам ваші таланти і блокує матеріальну енергію. Тобто замість того, щоб креативити якісь ідеї, там, працювати, втілювати їх в життя, або навіть візуалізувати і програмувати себе на щось, ви цю енергію витрачаєте на обслуговування цих образ в голові. Тому найкращий місяць, щоб з батьками налагодити, з подругами, ну, або налагодити, або написати от те, що у вас всередині варилось. І ви побачите, наскільки у вас якісь процеси в матеріальному плані просто будуть рухатися. Далі, особливо зверніть увагу, якщо у вас є якісь сварки або з татом, або з якимось чоловіком. От якщо ви зробите крок до примирення, навіть якщо людина на тому проводі скаже: йди нахрен, це вже карма цієї людини, головне ваш намір, так? То це дуже круто вам відкриє фінансовий потік, дуже круто. Далі, у стосунках будуть проявлятися якісь тайни. Те, що ви скривали від чоловіка, від партнера, або партнер щось від вас скривав, приховував, то це все стане явним. Наприклад, не знаю, можуть різні ситуації, і про зраду скритися, і про те, що, можливо, чоловік витрачав якісь фінанси без вас, або щось приховував по роботі. Ну, тобто, у лютому місяці в стосунках все тайне стане явним. Це перший момент. По-другий момент, будуть, у кого є страхи, будуть проявлятися несвідомі страхи, наприклад, залишитися одній, буде хотітися жертвити, плакати, щоб вас чоловік взяв на ручки, і ви можете якось несвідомо хотіти скандалити з ним, щось від нього вимагати, Там, наприклад, він захоче кудись поїхати, піти чи затриматися на роботі, ви будете там, наприклад, скандал затівати, у вас буде підійматися гнів. Це все буде говорити про те, що у вас є якісь підсвідомі страхи, пов'язані з стосунками. І вам треба задати питання, які це страхи, бо це буде далі руйнувати ваші стосунки, і лютий місяць це, так би мовити, оголить, да, обнажить ці всі страхи. <coughs> Йдемо далі. Дуже багато буде випробувань на те, щоб вам казати «ні» та відстоювати свої кордони. Тобто у всій красі теж буде проявлятися програма жертви, якщо вона у вас є. Наприклад, особливо це стосується жінок. У вас можуть просити гроші в борг. Не треба давати, якщо дасте гроші в борг, то навряд чи вони повернуться. Тобто от такі будуть перевірки. Або можуть просити щось матеріальне у вас, там, не знаю, або хтось буде проситися в гості, а вам некомфортно, там у вас свої плани, чи ви хворієте, чи у вас своя робота, там, ви не готові, наприклад, гостей приймати. Ваша задача буде сказати «ні, мені це некомфортно. У цей час там приймати гроші, чи ні, я гроші не дам в борг». Тобто будуть перевірки на те, щоб ви навчились говорити «ні». Так, далі. Також <coughs> у кого є заздрість, <coughs> вибачте, у кого є заздрість, теж буде проявлятися в сфері грошей. Як червона ганчірка перед вами будуть успішні жінки, красиві, які молодо виглядають, які багато заробляють, улюбленою справою, які подорожують, самодостатні. І якщо ви будете їм заздрити, то ви тим самим перекриєте фінансовий потік. Якщо ви перетворите це на практику і будете радіти за цих жінок, це вам дасть дуже потужні можливості самому подорожувати, якісь можливості заробляти, або клієнти вас будуть любити, ви відчуєте любов клієнтів до себе в лютому місяці і зможете заробити більш, ніж ви планували. Якщо ви будете тригеритися об успішних, реалізованих, красивих, самодостатніх жінок, чи людей, якщо ви чоловік, то чоловіків чи людей, а можливо і чоловіків тригерять успішні самодостатні жінки, то от прослідкуйте, тільки позаздрили, втратили гроші, тільки позаздрили, втратили гроші.
Тому практикуйте, будь ласка. У чоловіків будуть спокуси по алкоголю, по тому, щоб збрехати дружині, і навіть будуть спокуси по любовним трикутникам. Хтось буде чоловіків збавлювати, скажімо так, да, як це українською мовою, соблазнять, на русском зваблювати українською. І якщо чоловік не втримається, якщо піде в розгул, якщо буде обманювати дружину, то він, мало того, що це дуже швидко стане відомим, не зможе він це скривати, це якимось чином розкриється, і він втратить і гроші, і відносини. Тож, чоловіки, будьте, будь ласка, <laughs> на стрьомі і не ведіться ні на які провокації. Більш того, ці провокації вам може створити ваша власна дружина, яка, наприклад, сидить в страхах, що ви її будете зраджувати, що вона вас може втратити. Вона з цього страху може вам таку перевірку і сама створити. <coughs> Або попросити когось з подруг вам цю перевірку створити, або сама писати вам з якихось акаунтів. Тож не ведіться, не в принципі в лютому місяці, а взагалі. Я за те, щоб стосунки були на засадах вірності, етичності, моралі. Так. Ну, з тих чоловіків, хто зраджував і до лютого місяця, то, скоріш за всього, в цьому місяці може ваші всі походеньки відкритися. Так. Далі, чим більше ви будете давати собі помилку будете давати собі, боже, извините, у меня температура сегодня была 38,5 с утра, я еле себя до кучи собрала, чтобы выйти в эфир, провести прогноз. Значить, якщо ви будете давати собі право на помилку, то ви подивитесь, наскільки це теж збільшить ваш клієнтський саме потік або повагу на роботі, де ви працюєте. Тобто будуть пропрацьовки по ідеальності, по тому, що ви будете розуміти, що ви не ідеальні, що ви можете щось не ідеально робити з першого разу. І чим лояльніше ви будете до себе ставитися і підтримувати себе в цій неідеальності, тим Скоріше у вас буде визнання в соціумі. Якщо у вас в соціумі, на роботі, там, начальник чи клієнти якісь вам претензії будуть видвигати, або натякати, що ви не так уж хороши на этом месте, то це буде означати тільки одне, що у вас у самого до себе є ці претензії і цей перфекціонізм, який вам потрібно подолати. Дуже дякую, дякую, мої хороші, дякую за побажання одужання, щось я, да. Я минулого разу виходила хвора вам, <laughs> але я кашляла дуже сильно тоді. На 25-й рік давала і на січень, і зараз теж щось я звалилась вчора в Мадриді. Не знаю, мабуть, накопичився стрес і навантаження. Дякую за тунгленги, дякую. Нічого, це життя. Наше тіло іноді дає збій. <laughs> Так, а ну всі швидко поставили лайки. 300 людей в ефірі, а лайків 150. Так, Олексій, я підтримую. Я лайків не бачу, бо віщаю вам з кімнати, але всі поставили швиденько лайки. Особливо, якщо ви бажаєте, щоб я швидко одужала. Ви бачите, що я яка не яка, все одно хвора, не хвора, виходжу в прямий ефір, працюю для вас. Тому давайте лайки і коментарі після того, як ефір закінчиться. <clears throat> Так, далі. Що ще треба сказати по лютому? Так. Якщо ви в стані такому, що ви зависли, от, наприклад, ви довго не проявляєтесь, або довго не можете прийняти якесь рішення, або на щось вирішитися, не знаю, чи вийти з стосунків, чи приїхати в якесь місце, чи почати проявлятися в Інстаграмі. То якщо у вас є ситуація, де ви зависли в лютому місяці, простір буде вас піджимати з усіх боків для того, щоб ви з цього стану вийшли. Тобто те, що буде начебто руйнуватися, єдина мета цих всіх подій буде, щоб ви зрушили з місця. Ну, знаєте, наприклад, там, жінка не проявляється, не заробляє всіми тими знаннями, які у неї є, бо її забезпечує чоловік. І тут чоловік втрачає роботу, і вона вимушена проявлятися, вимушена монетизувати знання. Не хочеться, не хочеться, стрес, стрес, але Підсумок цієї всієї події, що вона починає, наприклад, проявлятися, заробляти своїми знаннями, які вона складала на поличку. Або, там, наприклад, жінка не може завершити відносини з чоловіком, мучиться, і тут вона дізнається, що він, наприклад, її зраджував. І вона розуміє, що ну все, боляче, боляче, але це як привід закінчити ці стосунки і вийти з них. Ну, якщо гора не йде к Магомеду, да, Магомед прийде к горе і так далі. Тобто отакі всі стресові ситуації, якщо у вас є якісь сфери, де ви зависли і не рухаєтесь, то можуть бути такі події, які вас будуть вишибати в дію. Тому, якщо ви не хочете якихось негативних подій, краще самому визначити, де є сфера, де я зависла, де я не приймаю рішення вже досить довго, і почати діяти. Або там, наприклад, довго збиралися там, типу, зробити чекап організму, збиралися прям 2-3 роки, обіцяли, і тут починає щось дуже боліти, чи ви починаєте хворіти, і все, вас простір виштовхує, щоб ви зробили цей чекап, там розгорнути аналіз крові і так далі. От, тому отакі от можуть бути ситуації. Окей, ну це от основне, мої хороші, що я вам хотіла сказати про лютий місяць. Давайте витягнемо карту на лютий місяць. Дякую вам, дякую, що ви мені бажаєте одужання. Так, а якщо до сфери здоров'я, які енергії в лютому? Дар'я, дорогенька, дивіться, я прям не роблю якусь карту здоров'я, ну хоча давайте подивлюсь зараз. По-перше, по здоров'ю, хто трудоголик, того будуть <laughs> змушувати зупинятися. Я ржу, тому що я сама захворіла. Почався лютий місяць, я захворіла. Я ржу, бо це я сама собі кажу, розумієте? От. Хто трудоголик, того будуть трошки, трошки гальмувати. <coughs> Хто це? Це я. У кого навпаки не вистачає енергії дії, то можуть бути теж проблеми, але які проблеми? Можуть, наприклад, там збільшуватися якісь кінцівки або ноги, які відповідають за рухи, ну, тобто опухати, тому що вам тіло буде казати, ти не рухаєшся, у тебе мало енергії дії, тому тіло буде збільшувати ті частини тіла, це ноги, руки, які про рух, про дію, Для того, щоб звернути вашу увагу, що вам треба діяти. От, ну, давайте ще гляну таблицю здоров'я, може щось вам розповім. Так. <clears throat> Я, до речі, особливо ніколи та про здоров'я і не кажу в своїх прогнозах. Але можна подивитися, чому ні? Не хочете, да, ви мене відпускати, щоб я пішла, ну, я не піду хворіти, звісно, у мене і зідзвони, і робота, напилась ібупрофена і красавиці сиджу. Так, <clears throat> що по здоров'ю? У нас слабке місце по здоров'ю. Це все, що пов'язано з копчиком і з ногами. Якщо у вас багато агресії накопичилось на себе, чи на людей, чи на партнера, то можуть бути проблеми з статевими органами, от муладхара чакра, статеві органи і копчики ноги. Ну, в принципі, все. Такі слабкі місця. Але це ж все індивідуально, розумієте? Тут треба по здоров'ю таких якихось загальні прогнози дуже важкувато давати. Так. А людині із вибаченням набрати, подзвонити чи просто написати для себе. Дивіться, краще написати самій людині, не для себе написати та спалити там цього листа. Ні, просто написати. І відправити їй, ну, відповість, вона не відповість. Це не важливо. Не важливо. Але треба написати. Так. Чи можна робити оперативні втручання в лютому? Не знаю, Люда, треба дивитися окремо вашу матрицю, важко сказати. Нема так, ну, нема таких чи протипоказань, чи навпаки. Угу. Всі ваші хвороби, те, що ви пишете, це тільки індивідуальні розбори і індивідуальні прогнози. Давайте карту витягнемо. Вибачте, що я сьогодні, може, не така улипчива, от, але важкувато вже другу добу хворіти. Так, давайте карту для всіх, на що потрібно звернути увагу. Всім, хто дивиться цей ефір, буде дивитися в записі.
Про перфекціонізм, те, що я казала, хочеш зробити один раз, зроби 100 разів погано. Ти намагаєшся досягти ідеального результату з першого разу. Роби, як виходить. Майстерність прийде з досвідом. Прямо зараз ти можеш нести користь цьому світу, але твій перфекціонізм заважає тобі рухатися легко і у бажаному темпі. Прийми, що невдачі неминучі. Світ не влаштований так, щоб у тебе все виходило з першого разу. Він влаштований так, щоб ти отримував різний досвід і через це зростав. От така у нас карта, мої хороші. Хочеш зробити один раз добре, зроби 100 разів погано. <laughs> Дякую, мої хороші. Дівчата засипали компліментами. Дякую, дякую, дякую. Все, отакий у нас прогнозик. Карта клас в тему того, що я казала про перфекціонізм. Все, мої хороші, я вас обіймаю. І до зустрічі в інстаграмі на розборах. Сподіваюся, що я прийду до тями і повернуся з усіма своїми прямими ефірами. А поки всі прямі ефіри в рамках школи кармології для моїх учнів. Вони зараз у мене в пріоритеті. Бажаю вам гарного лютого місяця і не забувайте, що всі відповіді всередині вас, ваша Марина Хмєловська. І ставимо лайки. А, і донати ще, вибачте, а що ж у нас є донати, от у нас в правому верхньому кутку у нас є QR-код, по якому ви можете донат зробити на розвиток нашого YouTube-каналу. От на цьому тижні у мене заплановані зйомки для YouTube. Я дивлюсь ваші питання, які ви залишаєте на YouTube. Цілий день приїде знімальна команда, будемо для вас працювати, тож підтримуйте YouTube-проект одноразовим, будь ласка, будь-яким платежом з присвятою, щоб ваші клієнти були щедрі, або ви зможете стати патреоном і підписатися на постійне спонсорство аж від 3 євро в місяць. Скажу аж від 3, бо це супер символічна сума, а за то, як гордо звучить. Я спонсор YouTube каналу, я є спонсором багатьох проєктів своїх вчителів і також сподіваюся, що у нашого YouTube каналу також по кармі це все повернеться спонсорами нашого YouTube каналу, який ми плануємо і далі розвивати. Дякую вам всім за вашу підтримку, за те, що приходите на прямі ефіри, ставите лайки, пишете коментарі. Для мене це дуже важливо, бачити відгук від простору і від вас. Ну, а я буду продовжувати далі працювати разом з командою для вас. Все, ваша Марина Хмєловська, до зустрічі. Пока-пока.